Українська асоціація меблевиків нині це найпотужніша професійна спільнота, яка об'єднує не лише виробників меблів, а й деревообробників. До цього об'єднання входить майже 300 ключових компаній. Асоціація не тільки відстоює інтереси галузі, а й працює з владою для проведення ключових реформ в галузі та займається активною промоцією українських виробників на закордонних виставках. Меблевики розуміють, що підтримка економічного фронту – це необхідність сьогодення. Під час війни меблевики не лише не збавляють обертів, а навпаки намагаються працювати вдвічі інтенсивніше.
Ми бачимо тенденцію, що, незважаючи на всі проблеми, у нас є дуже великі проблеми з логістикою, але з тим всім наші меблевики знаходять можливості, щоб експортувати і нарощувати експорт. В Рівному нарощується кількість меблевих компаній, як іноземних, так і українських, і зростає потенціал Рівного як меблевого кластеру. Люба галузь зростає, коли є обмін інформацією, тобто обмін думками, коли є відкритість. Тобто ти не можеш зростати в вакуумі. Тому дуже важливі такі зустрічі. Це, по-перше, надихнути людей, тому що бізнес – це про людей. Люди, вони роблять бізнес.
До повномасштабного вторгнення українська меблева галузь стрімко розвивалась. Минулоріч українські виробники вийшли на показник понад 1 мільярд доларів експорту меблів. Втім, війна внесла корективи. Сьогодні лісівники, деревообробники і меблевики розуміють, час об'єднуватися та працювати разом.
Ми максимально стараємося підтримати меблевиків, меблеві фабрики України. Ми стараємося приймати участь в всіх благодійних проєктах, які вони ведуть, а також підтримувати їхні меблеві виставки, котрі є за кордоном, для того, щоб робити промоушен українських меблів і для того, щоб давати їм на майбутню роботу по експорту меблів з України, оскільки ми бачимо, що локальний ринок наразі не може розвиватися. Ми також працюємо з урядовими організаціями, з урядом, з депутатами по підтримці легітимної роботи підприємств, тому що необхідна законодавча база, яка надасть підтримку у розвитку меблевих фабрик і взагалі меблевій промисловості України.
Спільними зусиллями в Україні вперше створено комплексний план розвитку лісової, деревообробної та меблевої галузі «Меблеве економічне диво» на період до 2035 року, який включено до Національного плану відновлення України. Чимало уваги приділяють і створенню меблевих кластерів. Серцем одного з них стала Рівненщина. Саме в нашій області зареєстрований перший в Західній Україні приватний індустріальний парк, який має деревообробну і меблеву спеціалізації.
У 2021 році ми зареєстрували першими на Рівенщині індустріальний парк приватний. Ми маємо фактично 85 гектарів. Так, зараз там триває будівництво нашого заводу, а другим етапом це буде такий собі проект інфраструктури для роботи з меблевими фабриками, які можуть оселитися саме на території нашого заводу. Цей індустріальний парк покликаний бути в загальному розвитку інфраструктури кластерної на Рівенщині.
Розвиток меблевої галузі є стратегічним та важливим і для влади Рівненщини.
Це наша спеціалізація, яка закріплена в стратегії розвитку до 2027 року. Це стратегія розвитку області як області доданої вартості. 40% території області – це ліси. І ми зобов'язані ощадливо ставитись до природи і переробляти в глибокій ступінь переробки саме наші ресурси, які маємо. У нас постійно проводяться круглі столи, стратегічні сесії. Що 2 тижні ми проводимо зустріч з бізнесом, де дуже багато представників меблевої галузі. Ми чуємо пропозиції, які подають бізнеси. Наша мета, щоб через декілька років, коли чули про Рівненську область, будь-де асоціювали її з меблевою столицею України.
Україна в боротьбі за свою незалежність має бути сильною, а це можливо лише за стабільної роботи економіки. Підприємства сплачують податки, створюють робочі місця та підтримують сили оборони України. Для Рівненщини меблевий кластер та індустріальні парки – це потужний інструмент економічного відродження та зростання економіки. Важливо лише сприяти розвитку меблевої галузі на всіх щаблях влади.